12 в Україні. Час новин на дніпро ТВ, у студії Дмитро Херлов. Вітаю. До 12 зросла кількість загиблих внаслідок обстрілу Кривого Рогу. Вночі помер 67-річний чоловік. Він дістав 80% опіків тіла. Медики до останнього боролись за його життя. 14 червня у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Нагадаю, окупанти напередодні завдали масованого ракетного удару по місту. Поцілили у багатоповерхівку, склад та підприємство. 38 людей постраждали, в лікарнях досі залишаються 11 поранених, 9 у важкому стані. Вночі окупанти спрямували на Дніпропетровщину 3 шахеди, усі знищили воїни повітряного командування «Схід». І вкотре агресор атакував Нікополь.
Обстрілював з важкої артилерії. Там минулося без постраждалих. Рятувальники наразі обстежують територію та з'ясовують наслідки обстрілу.
Троє людей загинули, 13 дістали поранення внаслідок ракетних ударів по Одесі. Ворог скерував на місто 4 калібри з корабля в Чорному морі. Два з них сили ППО знищили. Внаслідок повітряного бою та вибуховою хвилею пошкоджено бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування та крамниці в середмісті. Влучанням ракети зруйновано склад, зайнялась пожежа. Троє працівників загинули, на місцях працюють слідчі, дізнавачі, криміналісти, вибухотехніки і патрульні. Правоохоронці фіксують наслідки російської агресії. Троє загиблих і троє поранених на Донеччині. Рашисти вдарили у досвіта ракетами про Краматорську та Костянтинівці. Поцілили у приватний сектор і завдали значної шкоди. У Краматорську вщент зруйновано щонайменше 5 і пошкоджено зо два десятки приватних будинків. У Костянтинівці 2 зруйновані і пошкоджені 55. Вночі у Павлограді горіло виробниче підприємство. Займання сталося у боксі з автомобілем «Газель». Полум'я повністю охопило вантажівку. Надзвичайники приборкали вогонь. Загальна площа пожежі становить 75 квадратних метрів. Стихія знищила автівку та пошкодила компресор, а також вікно і двері бокса. Загиблих та травмованих немає. Також у Павлограді поліцейські затримали наркозбувача. На одній з вулиць міста правоохоронці звернули увагу на чоловіка, який клеїв наліпки на стовпи й дерева. З'ясувало, що на стікерах розміщена реклама каналу, через який можна придбати наркотичні та психотропні речовини. Під час поверхневої перевірки у ділка виявили згортки з наркотичними речовинами. Того ж дня правоохоронці обшукали місце проживання горе-бізнесмена та вилучили близько сотні згортків з марихуаною та PVP-сіллю. 25-річного чоловіка затримали, йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
У Дніпрі Федерація УШУ може залишитися без бази тренувань. Орендодавці не хочуть продовжувати договір після того, як орендарі зробили ремонт у приміщенні. Чи законні такі дії та що з цього приводу кажуть обидві сторони? Далі в сюжеті.
У цьому залі тренуються учні Федерації УШУ. Ось це спортивний інвентар, з яким учні займаються, тренуються та потім виступають на міжнародних змаганнях.
Дніпровська федерація УШУ існує більше 20 років. Тренери – майстри спорту світового класу. У цій залі виховують маленьких чемпіонів.
У 2017 році ми орендували це приміщення і за домовленістю з адміністрацією ми сплачували і оренду, і робили ремонт своїми силами.
Ремонт у приміщенні був необхідний, адже умови старого залу непридатні для роботи.
За цей час ми своїми зусиллями зробили ремонт, який потім був оцінений в 500 тисяч гривень. На початку 2022 року ми прийшли до адміністрації з питанням врахувати цей ремонт, але адміністрація пішла на конфлікт і не хотіла його враховувати. А з початком повномасштабного вторгнення робить все, щоб від нас здихатись звідсіля.
Тренери федерації боронять Україну у лавах ЗСУ, тож після повернення з фронту їм, ймовірно, ніде буде тренувати дітей, додає Максим. Раніше власники приміщення підтримали рішення провести ремонт, а також дали конкретну обіцянку.
Будет зачет. После того, как мы закончим работы, нам засчитают эту стоимость ремонта в график погашения аренды.
І не виконали обіцяного.
Администрация автошколы оценила этот ремонт, но оценила в таком ключе, что прибрать его в себе, а с нами распрощаться, дабы с нами нужно подписывать документы, с нами нужно составлять график погашения расходов по ремонту.
Після початку конфлікту орендодавець почав створювати непридатні умови для роботи у приміщенні, діляться у федерації.
Они нам отключили воду, отключили свет и таким образом начали оказывать на нас давление.
Ми вирішили зв'язатися з адміністрацією приміщення і дізнатися їх думку стосовно.
Были неправы, нам бы что сказали? Ребята, вы будьте здоровы. Правильно? Согласно документам, согласно этих всех делов. Что я могу еще сказать?
На зустріч з журналістами орендодавець не згодився.
Нет, не, я не согласен.
Тобто ви не хочете давати нам коментар?
Нет, не хотим давать, и есть определение суда, и будьте здоровы.
Юристи діляться, справа складна і має багато нюансів. Договір оренди вже не дійсний, але Федерація УШУ має право користуватися нерухомістю. Та тільки у випадку, якщо експлуатує приміщення за усіма встановленими правилами. Наприклад, якщо орендар виконує капітальний ремонт, навіть після закінчення строку оренди його не мають права виселити.
Наразі, відповідно до рішення суду, вимоги орендодавця вони є повністю законними. Також, відповідно до рішення суду, федерація наразі продовжує користуватися цим приміщенням. Вона якусь суму сплачує, проте зараз також відповідно до рішення суду вони є там заборгованість, там казати, 100 з чимось тисяч гривень саме з договором оренди. Рішення суду винесено 19 квітня 2023 року і 30 травня 2023 року відкрите провадження в апеляції, але воно здійснюється без виклику сторін, тому можемо лише чекати саме рішення в апеляції.
Яка подальша доля тренувальної бази, наразі не зрозуміло. Чи позбавлять юних спортсменів можливості тренуватись? Хто все ж таки правий у непростій ситуації? Продовження історії чекайте у наступних випусках.
Музей історії Дніпра продовжує розповідати про проєкт «Вулицями Дніпра» у вигляді лекцій в публічних закладах міста. Вони присвячені перейменуванням вулиці площ. Громадянам, яким цікаво дізнатися, що означає нова назва та на честь кого її обрали, розбирали такий інтерактивний проєкт. В Палаці культури «Шинник» представили науково-популярне видання «Козацькі витоки Дніпра» та інтерактивну карту перейменування вулиць міста.
На рамках нашого проєкту зроблена інтерактивна карта вулиць. Тобто, заходячи на сайт Музею історії Дніпра, ви на вкладку «Вулиці міста» ви потрапляєте на цю інтерактивну карту, де можете отримати інформацію про перейменовані вулиці, на честь кого вони називалися. Можливо, там є якась історія про конкретно саму вулицю. Це іноді важко зробити, да, знайти саме історію вулиці, але ми це намагаємось робити.
Дійсно дуже цікава інформація. Ми багато чого дізналися, то, чого не знали взагалі. Дуже корисно. Ми ж всі тут живемо, всі мешканці, і я вважаю, що кожен повинен якось розуміти, до чого це все.
Жонглює ножами і літає під куполом цирку. Життя 15-річного Романа Галішнікова насичене яскравими та ризикованими виступами, заради яких він постійно тренується. Попри юний вік, хлопець – справжня зірка дніпровського цирку. На рівні з дорослими артистами він виступає, їздить на гастролі до Європи. Як підлітку вдається поєднувати навчання та роботу? Як батьки ставляться до його захоплення? В репортажі моїх колег далі.
Щоденні тренування, закордонні гастролі та небезпечні трюки. Ось вона, насичена рутина циркового артиста з невеликою обмовкою на те, що йому всього лише 15 років. Попри юний вік, Роман давно звик до такого ритму життя, адже у цирку він виступає із самого дитинства.
Що десь з віку 5 років я набував кваліфікації, стажу, а от вже років з 10, напевно, я дозволив собі замахнутися на велику арену. Потім закордонні якісь роботи.
Своїми виступами Роман уже встиг порадувати безліч європейських міст. Артист мав змогу приєднатися до цирку «Шапіто». Його гастролі за кордон розпочалися вже після початку повномасштабної війни.
Адже навіть коли ти виїжджаєш з Шапіто, тобі можуть зателефонувати і сказати, тут вихідні, а для тебе є робота в іншому місці. Хочеш, хочеш. І ти їдеш, наприклад, виступаєш у якомусь готелі. Тобто, ну, це дуже круто, це дуже класні якісь емоції, адже цирк – це таке місце, де ти ніколи не знаєш, де ти будеш завтра. Сидячи на одному місці, ти ніколи не станеш цирковим артистом.
Роман каже, коли починав займатися жонглюванням і припустити не міг, що захоплення так затягне його. Нині хлопець вражає глядачів своєю майстерністю. Для цього артист щодня важко тренується.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі комунальники проводять аварійні роботи на мережах водопостачання на кількох локаціях. Через це тимчасово немає води за адресами, що на ваших екранах. Її подадуть, щойно завершать роботи. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 51 звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення, стану доріг та тротуарів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 15 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 40 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 23 злочини. І про приємне: в місті з'явилось на світ 2. На цьому випуск завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Шукайте нас в Ютубі, якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, а також в телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин о 13-й. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Украина!